Яку я тобі книжку приготувала? Так. О, дивись, які картинки.
Ух ти, яка класна книжечка.
А дивись, це хто? Це собачка. Як собачка у нас робить? А як робить корівка? Ось, дивись, яка корова у нас.
Корова, диви, корова. Як робить?
А, тут свинка. Давай, як свинка робить?
Кажи.
Він ні муму, ні гав-гав, нічого не сказав.
Чому він не показав ніяких тваринок?
Ми просто вивчаємо тваринок не на картинках, а ми ходимо на розвиваючі його гуртки і там приносять тваринок.
Ага.
Ящірку, кота, собачку, кролика. По картинкам ще вчили в дев'яностих. Зараз ми, сучасні мами, вчимо дитину наглядно, так набагато краще, і психіка краще сприймає тваринок. Ну, понятно, що свиню нам не приносять.
Тому він в тебе, мабуть, не знає свинка.
Свинку знає і лошадку знає. Це дитина, якій рік і сім. Під настрій вона може і гавкнути, і бекнути, я його не заставляю. Йому два роки виповниться восени, я його в садочок віддаю, перед садочком я його буду відлучати від грудного вигодовування.
Угу.
Ти годуєш груддю.
Так, досі.
Досі? А ти знаєш, Даша, це не дуже хорошо.
Дівчата, я роблю так, як я знаю, як я відчуваю, як я дивлюсь по своїй дитині, і взагалі мені ваша думка не особо цікава.
<clears throat> Скільки тобі років, нагадай?
дев'ятнадцять.
Це ти народила в скільки?
У мене чотирнадцятого жовтня день народження, народила я його сімнадцятого жовтня.
Ого.
Ну і що?
Да, і скільки років було?
вісімнадцять мені виповнилось.
Тобто ти завагітніла у сімнадцять?
В сімнадцять років, я була ще в одинадцятому класі.
Це ще в школі?
А.
Да, за тиждень повномасштабної війни я дізнаюся, що я вагітна.
Вона дуже рано стала мамою.
Де ти береш знання, як виховувати дитину?
Просто статті якісь я там знаходжу.
Це інтернет?
Так, звичайно, ну, я сучасна мама. Мені не стільки, як тобі.
А до чого тут не стільки, як мені?
Ну просто, ну а що мені книжку читати? В бібліотеку ходить кожен день, щоб прочитати, то клик лізе, чи то в нього щось друге лізе.
Даша щось весь час мені натякає на мій вік. А ти, мабуть, як раніше, в бібліотеку ходиш, книжки читаєш.
Він в мене вже через раз ходить на горщик. Як його я привчала, також з інтернету. Надягала йому штанці або трусики, він туди ходив в туалет, я йому об'ясняю, бач, тобі мокро, ось туди треба ходити. Сама з ним сиділа на горшечку, показувала.
Угу.
Сподіваюсь, вона не показувала малому весь процес.
Даша, нічого, що він твої картки до рота тягне? Вон...
Е, ні, я їх обробляю антисептиком.
Та вони вже на полу лежали.
Ну нічого страшного.
Є ротавірус така штука ще.
Ми боліли цим. Все, більше вже точно не будемо.
Чому ти так вирішила?
Ну, тому що в нього вже є імунітет.
На ротавірус немає імунітету.
Ні, немає.
Та він дуже в легкій формі перехворів, там буквально точечка була.
Та стоматит.
Ти про стоматит кажеш. Ротавірус – це коли дитина з високою температурою лежить.
А, у нас такого не було. Тьфу-тьфу.
Дякувати ГВ, в мене дитина не хворіла.
Вона навіть не знає, чим хворіла її дитина. Певно, в інтернеті почитала і нічого не зрозуміла.
Немає нічого поганого в тому, аби черпати потрібну інформацію з інтернету. Проте ми не завжди можемо критично оцінити її якість. Адже людина схильна інтерпретувати будь-які матеріали та знання під свої потреби. Певно, всі знають цей ефект, коли людина має якісь невідомі симптоми і знаходить в мережі низку страшних та невиліковних хвороб, що під них підпадають. А після візиту до лікаря все виявляється набагато простіше. Тож, крім того, як черпати знання з інтернету, особливо щодо здоров'я, варто також тримати зв'язок з профільним спеціалістом.